І ще хочу відповісти на наступне питання. Ми з вами дуже багато часу спілкувалися, я розповідала про довідки про заробітну плату саме до 1 липня 2000 року, як саме ці довідки впливають на призначення пенсії. Ви мене питаєте, до речі, чи взагалі вони є обов'язковими? Ні, виключно за вашим власним бажанням, хоч хочете подаєте, хочете не подаєте. Ви дуже переживаєте, чи можуть вам перерахувати пенсію в сторону зменшення, якщо ви подасте такі довідки. Ні, немає таких повноважень в органах Пенсійного фонду України. Якщо вам встановлений розмір пенсії, вона не може бути зменшена. Навіть якщо ви подаєте такі довідки, вам просто скажуть, що вони є невигідними і вони не будуть долучені до вашої пенсійної справи. Багато хто з вас не знав, наприклад, такий момент, що при виході на пенсію ви маєте право подати таку довідку. Якщо вам уже пенсія призначена, ви все рівно маєте таке право, воно за вами залишене. Ви можете обрати будь-який п'ятирічний період, саме головне, щоб це було підряд до 1 липня 2000 року і подати таку довідку до органів пенсійного фонду для перерахунку пенсії. Ви можете відібрати декілька періодів, тобто це не один період, може бути їх 3-4, максимально вигідних для вас. Що робити, якщо ви, наприклад, ви розумієте, що розмір пенсійної виплати, або ви порахували, чи вам порахував пенсійний спеціаліст, так, спеціаліст, який спеціалізується на пенсійному праві, чи адвокат, чи юрист, ви розумієте, що з урахуванням даних довідок про заробітну плату дійсно розмір пенсії може бути більший, але органи пенсійного фонду, наприклад, вам відмовляють. Знову ж таки раджу звертатися до суду і в судовому порядку оцінити судову практику так, на даний момент, а потім уже відповідно звертатися до суду і в судовому порядку дане питання вирішувати. Зі свого особистого власного досвіду є такі ситуації, що люди виходили на пенсію, таких довідок не подавали просто по своєму незнанню, так вам не пояснили, ви не запитали, ви не знали. І зараз, коли можна порахувати, додати довідки ці до 1 липня 2000 року, то, відповідно, наприклад, розмір пенсії може зрости там у когось на 300 гривень, на 400. Але наголошую, що кожен випадок для кожного пенсіонера є індивідуальним. І ваша ситуація з призначенням вам пенсії також є індивідуальною. Тому, якщо ви наважитесь взяти такі довідки, наважитесь звертатися до пенсійного фонду в судовому порядку вирішувати дане питання, тож завжди проговорюйте зі своїм адвокатом, юристом всі ризики, наскільки ця справа є виграшною і наскільки в подальшому зросте ваш розмір вашої пенсійної виплати. Якщо це суттєво, то в такому випадку, звичайно, я раджу звертатися вам до суду.